Привіт! Я хочу запросити вас на івент, який відбудеться 24.08 на День Незалежності України у Варшаві. Івент організовує волонтерська організація «Легіон Тепла», яка починала з виготовлення окопних свічок, а зараз займається більш масштабною допомогою українцям. Відповідно, цей івент відбудеться безпосередньо в майстерні по виготовленню свічок. Час о 16:00 обраний так, щоб після цього ви спокійно собі могли піти на концерт або ж прогулятись Варшавою. На івенті ми з вами зможемо познайомитись, поспілкуватись, обговорити якісь цікаві теми, випити каву з тістечками. Також відбудеться така цікава штука, як майстер-клас під назвою «Символ оберіг», на якому ми своїми руками будемо створювати символічні оберіги, які будуть долучені до посилок наших воїнів. Для діточок буде організована арт-терапія з можливістю зробити аквагрим і малювання листівок до військових, які також відправлятимуться до військових. Разом з посилочками, які ви також можете поповнити тим, що принесете з собою солодощі, їжу швидкого приготування, вологі серветки, засоби гігієни та противірусні чаї. Місце проведення – Варшава, вулиця Бжеська, 24С. Анкета не є обов'язковою, але, будь ласка, заповніть її, щоб організатори могли розраховувати, скільки тістечок і кави брати з собою. Зустрінемось там.